Здебільшого ми сприймаємо, що вишивка – це щось притаманне селянському середовищі. Хоча насправді існує думка, що вишивка якраз пішла із міста в село, тоді, коли вже селяни змогли там фарбувати нитки або купувати їх і урізноманітнювати вишивку на полотні. Наприклад, в 19 столітті заборонялася не тільки українська мова, але і українська вишивка. Ну, але люди, які були, так скажемо, мали свій стержень, так, і свою внутрішню свободу, вони ігнорували, так скажемо, це заперечення російської влади. Для них було важливо, в принципі, відтворювати, збирати і формувати цю вишивальну спадщину. І оскільки вони вміли вишивати, то, звісно, вони і прикрашали свій одяг цією вишивкою, от саме питомо українськими орнаментами.
Вишиванка – одна з найпрекрасніших традицій українців. Кожна стяжка у вишитій сорочці – це ланцюжок до минувшини України, прикрашений вишивкою та зігрітий теплотою рук українських берегинь. На жаль, історія повторюється. Знову вишита сорочка стала візитівкою нашої культури в повсякденні, репрезентуючи під час російсько-української війни українську ідентичність. Убратися у вишиванку – найгарніший і найпростіший спосіб виразити свою українськість. Так роблять зараз мільйони людей у всьому світі. Так робили і в минулих століттях. На хвилі національного піднесення розвивається чимало яскравих проєктів, які створюють сучасний національний одяг, передусім оздоблений вишивкою. Один із таких – вишивка в одязі видатних українців, покликаний відтворювати вишитий одяг відомих із минулих епох.
В Україні є дуже цікавий проект «Вишивка в одязі видатних українців». І керує цим проектом Тетяна Зес, яка до 2014 року жила на Донеччині, потім вона була змушена поїхати до Києва, а зараз і там започаткувала цей проект. Зараз вона живе у Львові, і вони командою цього проекту Відтворюють сорочки і навіть опублікували схеми цих сорочок, і опублікували і світлини реплік цих сорочок відомих людей. Дуже популярною стала сорочка Степана Бандери.
Бандерівка. Саме так охрестили проєктантки сорочку Степана Бандери з цього фото 1920 року. Вона стала 30-ю у реалізації проєкту і найбільш популярною. Першу таку сорочку-репліку в кольорах хакі з колекції «Бандера Мілітарі Стіл» подарували головнокомандувачу Залужному.
Інколи ускладнює ситуацію те, що фото, може бути сорочка не в музеї, а, наприклад, є фото. І фото чорно-біле, і воно не дуже якісне, тому стоїть така важка задача, щоб розібратися, що ж то за взір, так, якось там збільшити елементи цього фото для того, щоб можна було відтворити схему.
Саме за таким принципом було й відтворено топову вишиванку проєкту «Бандерівку».
Для презентації тої чи іншої сорочки вони запрошують теж відомих людей сьогодні в Україні, які там одягають ту чи іншу сорочку, роблять фотосесію, показують. Ну і, звісно, що це викликає величезне бажання серед українських майстринь відтворити цю сорочку. Наприклад, сорочка Степана Бандери, ну, її вже багато хто відшив. От, вона вишита хрестиком, ну, схема не складна, але сорочка красива.
Майстрині проєкту почали створювати навіть жіночі версії сорочки національного опору. До речі, завдяки проєкту кожна вишивальниця може скористатись схемою і виконати репліку вишиванки Шевченка, композитора Миколи Лисенка, театрального діяча Михайла Старицького, акторки Марії Заньковецької, письменниць Ольги Кобилянської та, звісно ж, Лесі Українки. До речі, у родині Лесі Українки вишиті сорочки були фемілі луком. Вже у 9 років маленька Лариса Косач створила вишивку на татовій сорочці. Дівча вишивала рушники і сорочки і продовжувала традицію мами Олени Пчілки Косач, яка популяризувала українські орнаменти у світі, запроваджувала моду на українські народні строї.
Олена Пчілка, вона збирала вишивки, так, і робила схеми, і поширювала їх для того, щоб інші могли вишивати за цими схемами. І навіть є книга, опублікована на сьогоднішній день, схеми, зібраних Оленою Пчілкою. Збирала схеми вишивок ще сестра Лесі Українки Ольга Косач-Кривенюк. І от, власне, її збірка опублікована, тут є схеми, вирізування є, тобто це не хрестик, є штапівка, Є мережки досить красиві. Ну, теж можна відтворювати ці схеми, вишивати.
На основі іменних орнаментів родини Лесі Українки дівчата з проєкту відтворили модель її сорочки. На білосніжних рукавах в'ються червоні квіти.
Якщо говорити про вишивку 19 століття, то вишивка це не просто був елемент прикрашання одягу. Якщо говорити про відомих українців, то для них це було іще й висловлювання своєї позиції та ставлення до української культури, до української традиції, враховуючи, що Україна тоді не мала своєї державності, так і входила до складу Російської і Австро-Угорської імперії.
Пильні сучасні майстрині проєкту розгледіли та оцінили навіть комірець Олени Пчілки та Косачівен.
Це якраз проєкт «Вишивка в одязі видатних людей». Вони навіть майстер-клас проводили по вишивці комірця Олени Пчілки з вирізуванням. Дуже гарний такий комірець, який він невеличкий за розміром, тобто це може зробити будь-хто, так, це невеликий обсяг роботи, але цей комірець може прикрасити і діловий стиль.
Поступово український етностиль завойовував серця яскравих представників інтелігенції XIX століття. З-поміж тодішніх зірок XIX століття вбирався в стилі етно й Михайло Старицький. Сучасну версію його сорочки представив Ахтем Сеїтаблаєв. Акторка Римма Зюбіна представила репліку сорочки подруги Лесі Українки Ольги Кобилянської. Вишиванку зірки українського театру кінця 19-го, початку 20-го століття Марії Заньковецької представила Ірма Вітовська. У дизайнерській версії сорочки Тараса Шевченка музикант Іван Леньо. Олена Дідик представила вишиванку Марії Максимович, в яку буцімто був закоханий Тарас Шевченко. За відтвореними схемами можна повторити для себе цю неймовірно багату сорочку. Не одна вишиванка висіла на ту пору й у шафі Івана Франка. Письменник був ще той денді і охоче вдягав вишивану сорочку сучасним костюмом європейського стилю. Франкова вишиванка, зображена на українській двадцятці, стала ще однією зіркою проєкту.
Іван Франко теж носив вишиті сорочки, і в нього їх було багато, і вони були вишиті різними взорами, і з західноукраїнськими взорами, і була сорочка вишита тими техніками і схемами, які вишивалися на Полтавщині. І була сорочка подарована Христиною Алчевською.
Окрім того, у письменника були вишивані сорочки від Олени Пчілки і Наталії Кобринської, Уляни Кравченко писала донька Франка. До речі, у Галичині на ту пору було простіше, і заборони носити народний одяг не було. Про імідж Франка дбала і його дружина Ольга Хоружинська, яка замовляла сорочки через свою сестру Антоніну Трегубову, котра жила на ту пору в Києві. Франкокультуру носіння вишитої сорочки прищеплювали Франки й своїм дітям. Поєднання одягу від народного кутюр, вишиванки та європейського костюму перейняло від Франка чимало тодішніх інтелігентів, пишуть дослідники.
Є науковці, які стверджують, що не Іван Франко започаткував традицію носити вишиту сорочку під діловий піджак, а Марко Кропивницький, бо знайшли світлини, які там, ну, позначені ранішою датою.
Народна майстриня з української вишивки Лариса Лехан із Кривого Рогу теж доклала рук та душі до сорочок відомих українців. Цей рукотвір на фото неймовірної краси у її виконанні – сорочка вишита колишньому політв'язневі та українському режисеру Олегу Сенцову.
Коли Олег Сенцов знімав фільм «Носорог у Кривому Розі», то ну, ідея в мене така виникла. Я спитала людину з його команди, чи хотів би він сорочку. Мені сказали, що так, він не проти. То я зустрілася з ним, зняла мірки і вишила сорочку. Ну, робота тривала там кілька місяців, тому що вишивала я гуцульською низинкою, це, ну, така трудомістка техніка. Ну, але я зробила, і вже тоді вже зйомки закінчились, тому я вже надіслала сорочку у Київ пану Олегу і, ну, сподіваюся, що, ну, він відповів, що йому подобається.
Наразі майстрині проєкту «Вишивка в одязі видатних українців» працюють над реконструкцією сорочок Івана Миколайчука, Соломії Крушельницької. Відтворені сорочки стануть частиною експозиції музею української вишиванки в Чернівцях, місті, де народилось свято вишитої сорочки. Маєш вишиванку, то й паспорту не треба, адже весь світ побачить, що ти українець. Зараз, під час російсько-української війни, вишита вдяганка є важливим репрезентантом нашого генетичного коду. Вишита сорочка була й буде вашим неповторним способом виразити українську естетику й повагу до історії українського народу. Тому носімо вишиванки і почуваймося українцями!